Пане Михайло, ну ось ця боязнь цієї ескалації, це що, ось насправді вона стримує Захід у більшій реакції, агресивнішій реакції на дії Російської Федерації?
Ну, якщо чесно, пояснення стосовно ескалації я не розумію, оскільки якщо Путін не може навіть теоретично перемогти Україну, тобто він намагається, але у нього нічого не виходить, ми це бачимо. На полі бою в нього зовсім нічого не виходить. І коли такі країни, як Сполучені Штати або ціла організація НАТО говорить, що ми боїмося ескалації, я цього, чесно кажучи, не можу зрозуміти, оскільки про яку ескалацію може йти мова, про використання ядерної зброї, але я дуже сумніваюся, що Путін може використати ядерну зброю проти країн НАТО. Я дуже сумніваюся, що російська армія зараз спроможна пройти далі, ніж десь, скажімо так, країн Балтії, і то я дуже сумніваюся, що йому там щось вдасться зробити, тим більше, що він взагалі використав всі свої можливості в Україні. І якщо зараз країни НАТО або, наприклад, Китай, або, наприклад, Центральна Азія вибухне, то я дуже буду сумніватися, якщо в нього навіть ракет вистачить, щоб хоч якимось чином відреагувати на таку загрозу. Зараз він вкладається повністю в Україну, оскільки він зав'яз в цій проблемі, яку сам створив, і таким чином намагається зараз хоч якимось чином створити умови, коли примусить до переговорів Україну та Захід.
Угу. Пане Михайло, тут я можу вас лише підтримати, бо знаєте, що от нерозуміння викликає? Ну дивіться, якщо от різні аналітики описують підхід Путіна, та, от зокрема, якось в цій статті аналітика пана Білака, от певна тактика: Росія піднімає ставки, вичікує реакції, реакції немає, і потім по повній... Ну дивіться, на Заході ж, ну ж також, перепрошую, ну не дурні ж люди сидять, правильно? Аналітичні центри присутні, аналітики, військові безпосередні, політики, дипломати, ті, які займаються геополітичними питаннями. То чому Захід не робить якихось певних висновків? Чи таки робить?
Я думаю, що робить. Я думаю, що це дуже романтичне уявлення навіть цій аналітичній статті про відносини на нашій планеті. Тобто, візьмемо кейс Росатома, так?
Давайте.
Ну, насправді дуже цікава ситуація. Тобто одна й та сама організація в різних паралельних реальностях займається різними речами. Наприклад, в одній реальності ця організація управляє окупованою найбільшою в Європі атомною електростанцією у Запоріжжі, а в іншій реальності ця ж сама організація, яка, до речі, не має жодних підсанкційних санкцій чи обмежень, бере участь в більше 50 проєктів з нашими західними партнерами, в тому числі Сполучені Штати, Франція, Німеччина, Угорщина, там будується електростанція, Туреччина, Південна Корея і так далі, на десятки мільярдів євро, доларів і так далі. І тому, коли ми говоримо, а чому Росія не покидає цю атомну електростанцію, чому Збройні сили Російської Федерації не вийдуть з електростанції, я думаю, що тому, що в кожному контракті є дві сторони. Наприклад, російська компанія «Росатом» і якась американська компанія. І якщо би навіть пошепки Путіну було сказано, що якщо через 3 години російські війська не вийдуть з території Запорізької АЕС і на ваш «Росатом» буде накладено санкції, і через це накриються певними місцями ці контракти, то я думаю, що через кілька годин би ці збройні сили, ці підрозділи Збройних сил Російської Федерації вийшли. Але, на жаль, до цього часу це не зроблено. І тому можна говорити про якісь побоювання ескалації, але от коли береш конкретну справу, то там з'являються конкретні олігархи, конкретні бізнес-інтереси, конкретні розрахунки, що ми втратимо там стільки-то мільярдів чи десятки мільярдів доларів, а тому давайте якось спробуємо вирішити це питання без накладення санкцій або без розриву контактів з Росією. І тому дуже часто отак і виходить, що все це побоювання ескалації пояснюється набагато більш матеріальними причинами.
Пане Михайло, будьте з нами. Я хотів би з вами ще одну інформацію обговорити. Якщо не помиляюсь, від Генерального штабу. Так ось, занадто гаряче для окупантів стало на Запоріжжі. Через постійний тиск з боку Збройних сил України російські військові втекли з Михайлівки неподалік Токмаку. У Генштабі ЗСУ повідомляють, що загарбники зняли у населеному пункті своє триколорне ганчір'я та згорнули власні блокпости. Окрім цього, вони почали вивозити обладнання з лікарні у прифронтових пологах. За словами місцевих жителів, московити беруть зі шпиталю все, що вціліло, а поблизу пологів чутно автоматні та кулеметні черги. Пане Михайло, ну може ось ці ознаки нам уже говорять про те, що вони там мають якось відходити? Які ваші очікування, які ваші прогнози? Бо про те, що вони мають уже забратися, ну, зокрема, ми говоримо там про Енергодар, ви вже згадали про ЗАЕС, відповідно, то вже десь так скільки там, пару тижнів точно мовиться про це.
Ну так, це трошки різні справи. Тільки що я казав про Росатом, олігархів і капіталістичні інтереси, а є Збройні Сили України, у яких є свої плани, і якраз з ними такі оборудки не можна проводити.
У
Так, є.
нашого командування є свої конкретні плани, вони реалізуються. Зараз іде, очевидно, підготовка наступальних операцій на кількох напрямках. Ну, можна відзначити якраз напрямок Мелітополя-Бердянська, те, що ми зараз дивилися. Можна відзначити ще Сватово, можна говорити про Кінбурнську косу, лівобережжя Херсонської області. Тобто йде вплив зараз, як кажуть, розм'якшення оборони за рахунок високоточних ударів по лініям управління, складам з боєприпасами, командних пунктах і так далі. Те, що ми бачили, наприклад, і на правобережжі Херсонської області, коли готувалася така операція наступальна. Тобто я сподіваюся, що особливо з настанням морозів, коли ґрунт буде твердіший, техніці буде легше рухатися, мобільність військ підвищиться, якраз і настане той момент, коли ми побачимо якраз реалізацію планів Збройних сил України.
А пане Михайло, а де будуть якісь такі, знаєте, ну, найгарячіші напрямки? Хоча вони вже й нині спостерігаються, так? От, ті, які збережуться, які можуть розгорнутися нові.
Ну, очевидно, Росія буде намагатися зберегти наступальні якісь рухи в напрямку Бахмута, тому що це єдиний напрямок, де вони можуть демонструвати і піаритися і Пригожин, і Путіну, доповідають, що от бачите, ми все-таки намагаємося наступати, і все там буде добре, ми просуваємося і так далі.
Залишаються.
Насправді там ніякого сенсу в цих наступальних діях немає, бо українські війська там мають досить сильні позиції оборонні, і просто так пройти їх дуже і дуже важко. Натомість українські війська, ще раз повторюся, готують кілька наступальних операцій. Де буде конкретно проводитися це, звісно, знають тільки в українському командуванні, але я думаю, що це буде і східний, і південний напрямок.
Угу. Пане Михайло, тут маю вам дякувати і кажу спасибі велике за те, що долучилися до розмови, і за ваш аналіз також кажу спасибі. Михайло Самусь, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був з нами на зв'язку.
Дякую за запрошення.
Ну і такий підхід також використовує нинішній світ. Та тут допомагаємо, тут воюємо, а тут торгуємо. Ну, така вона цинічна правда нашої сучасності.